В навчальній системі США є багато проблем, але найбільша не пов'язана з уроками математики або географії. Я маю на увазі зброю та доступу до неї в учнів. Я впевнена, що при перегляді новин або відео на схожі теми у вас виникає питання, яким чином зброя так легко опиняється в доступі і куди дивились батьки. Як, наприклад, у всім відомому випадку Колумбайн або в історії Адама Ланзи, який в грудні 2012 року влаштував стрілянину в Сенді Хук. Привіт, мене звати Вероніка і я вітаю вас на каналі Темрява. Тут я розповідаю про злочини, секти та інші страшні історії. І я рада повернутись до вас з новим відео після великої перерви. Сподіваюсь, в майбутньому відео будуть виходити частіше. Сьогодні я розповім про Ітана Крамблі та трагічні події в старшій школі міста Оксфорд, штат Мічиган. Одразу попереджаю, що через чутливість теми я буду завуальовано описувати багато подій, щоб YouTube не прикрив це відео, тож завчасно дякую за розуміння. Ітан Роберт Крамблі народився 28 квітня 2006 року в Атлантик Біч, штат Флорида, в родині Дженніфер та Джеймса Крамблі. Відомо, що з 1995 по 2005 рік Дженніфер та Джеймс мали проблеми з законом, в їхніх особистих справах були судимості за керування авто під дією деяких речовин та шахрайство з чеками. Вірогідна поява дитини в сім'ї мала позитивний вплив на них і нагадала, що можна жити порядно, з того періоду нових судимостей не було. Дитинство Ітана не було стабільним та нормальним через деякі максимально стресові ситуації. Одного разу, бувши ще зовсім юним, йому довелось пережити дуже травматичну подію. Посеред ночі він почув, що його мати кричала в трубку телефону. Це була не сварка. На іншому кінці зв'язку був його батько біля водоспаду, і він погрожував завершити свій життєвий шлях. В результаті саме Ітану довелось говорити з ним та крізь сльози вимовляти батька не робити непоправних дій та повернутись додому. Також відомо, що він мав досвід приймання снодійного матері. Після одного такого випадку Ітан опинився на під'їзній доріжці лише в шортах та стверджував, що він бачить когось чи щось. Коли в квітні 2021 року Ітану виповнилось 15, він сказав батькам, що він хоче піти до психотерапевта, але це прохання батьки проігнорували. Як пізніше стане відомо, за місяць до стрілянини в жовтні Ітан намагався накласти на себе руки, тому що не хотів жити далі. Він прийняв від 8 до 10 таблеток від алергії, намагаючись в такий спосіб завдати собі шкоди. 26 листопада Ітан та його батько поїхали в магазин зброї, де його батько придбав йому 9-мм пістолет «Зігзаур», це був подарунок. В той же день хлопець зробив цей радісний пост в Інстаграм. Тільки сьогодні отримав свою нову красуню «Зігзаур 9 мм».
На будь-які питання відповім. Наступного дня, 27 листопада, вони з матір'ю вирушили на стрільбище, щоб потренуватися зі зброєю, а Дженніфер описала цю прогулянку як день матері і сина, коли він випробовував свій новий різдвяний подарунок. До речі, Дженніфер та Джеймс Крамблі підтримували доступність зброї. Наприклад, Дженніфер у листопаді 16-го року написала відкритий лист президенту Дональду Трампу у своєму блозі про зброю. Як жінка та ріелтор, дякую вам за те, що ви дали мені право носити зброю. Вдячна за можливість бути захищеною при роботі з підозрілими клієнтами. Дякую за повагу до цієї конституційної поправки. Цей пост у Фейсбук підтримав і її чоловік Джеймс. Хлопець мав вільний доступ до свого пістолета та невідомо, чи обмежували його якось батьки, та чи ховали зброю в сейф взагалі. Окрім цього червоного прапорця, хоча куди вже гірше, шкільна адміністрація декілька разів намагалась попередити батьків Ітана, що він проявляє інтерес до зброї та насилля. Адміністрація навіть залишила повідомлення родині на голосову пошту про те, що вчитель бачив, як Ітан шукав інформацію про боєприпаси в інтернеті, але батьки це проігнорували. Натомість відомо, що Дженніфер, мати хлопця, відправила сину таке повідомлення: «Лол, я не злюся на тебе, ти маєш навчитися не бути спійманим». Ситуація загострилася 30 листопада, коли адміністрація школи викликала обох батьків після того, як знайшли тривожний малюнок Ітана, на якому були зображені зброя, емодзі, що сміються, і текст на кшталт «Моє життя марне» та «Ці думки не відпускають, допоможіть мені». Співробітники школи показали батькам малюнок і порадили їм негайно організувати для сина консультацію зі спеціалістом і взагалі звернути увагу на його стан та поведінку. Батьки Ітана відмовили на цю пропозицію адміністрації школи забрати їхнього сина одразу після бесіди та зайнятися його проблемами, тож вони поїхали зі школи без нього. Лише через декілька годин станеться трагедія, якій вони могли завадити. Коли батьки Ітана дізнались про стрілянину, його мати надіслала йому повідомлення з текстом «Ітане, не роби цього». А Джеймс поїхав прямо додому та повідомив про зникнення свого пістолета. На відеозаписах з камер спостереження видно, як Ітан Роберт Крамблі увійшов до туалету і вийшов з нього приблизно через хвилину, тримаючи в руках напівавтоматичний пістолет. Після цього він відкрив вогонь у коридорі, де було багато студентів, які переходили між класами. Коли студенти почали тікати, він цілеспрямовано стріляв у класні кімнати та тих, хто не встиг втекти. Завдяки швидкій реакції студентів і персоналу Крамблі не вдалося увійти до жодної з аудиторій. За словами учнів, голос по гучномовцю сповістив їх про стрільця, і їхні вчителі почали замикати і барикадувати двері та закривати вікна. Інші згадували, що чули гучні звуки, перш ніж зрозуміли, що це постріли, І швидко зачинили двері. Один учень, який сховався в туалетній кабінці, згадував, що чув дивні звуки. Вірогідно, він якраз чув, як Ітан заряджав пістолет. Після того, як цей хлопець почув стрілянину, а потім тишу, він вийшов з туалету та побачив кілька тіл, що лежали на підлозі. О 12:51 поліція отримала перший з приблизно 100 дзвінків на номер 911 про стрілянину та вирушила до школи. За 2-3 хвилини після прибуття на місце події Крамблі був заарештований відповідальним за шкільні ресурси та його помічником. Стало відомо, що Ітан Крамблі все ще мав 7 набоїв у пістолеті і 2 магазини на 15 набоїв. На прес-конференції помічник шерифа округу Окленд Майкл Маккейб заявив, що Крамблі здався поліцейським без жодних проблем. Вся стрілянина тривала близько 5 хвилин і відбувалася в одному корпусі школи. Влада провела б 3 обшуки будівлі в пошуках жертв та доказів. Щонайменше один учень розмістив у соціальних мережах відео, на якому видно, як люди ховаються у класі, а хтось у коридорі розмовляє з ними, називаючи себе представником правоохоронних органів. В результаті інциденту загинули 4 студентів і ще декілька отримали поранення. Серед загиблих були Медісін Болдуін, Тейт Майер, який був застрелений при спробі зупинити Ітана, Хана Сент-Джуліана та Джастін Шилінг, який помер у лікарні від отриманих поранень. 17-річний Джастін Шилінг був застрелений в упор після того, як Ітан сказав йому стати на коліна. 14-річній Хані Сент-Джуліані було завдано 2 постріли, з яких другий був контрольним. Своїх жертв Ітан стріляв більше одного разу. Він прагнув отримати великий розголос через це, і він хотів увійти в історію як найбільший шкільний стрілець в Мічигані. Після стрілянини Крамблі був взятий під варту і поміщений під нагляд для запобігання самогубству. Під час розслідування влада знайшла тривожні записи в його щоденнику та відео на мобільному телефоні, де він описував свої плани здійснити стрілянину. Дії Крамблі та те, що передувало трагедії, спричинили постійні розмови в американському суспільстві стосовно контролю над доступом до зброї та адміністрацію батьків та адміністрації шкіл за подібні трагедії. Власне, ці розмови вони завжди поставали після подібних випадків, так було і після Колумбайну, і після Сенді Хук, і тощо, тощо. Але, як ми бачимо, нічого не змінилося і по сей день. Вирок був завершений емоційним багатогодинним слуханням, яке розпочалося із заяви матері жертви стрілянини Медісін Болдуін, яка не дожила до закінчення школи в 2021 році. Ніколь Босолей, її мати, спокійно описала, як побачила мертве тіло своєї доньки в сталевій кімнаті на холодній каталці. Вона сказала, що її донька була світлом, коли це найбільш необхідно. Також вона додала, що коли світ темнів, її донька була зіркою, яка світила їй. Деякі родичі жертв зверталися безпосередньо до Ітана Крамблі, заявляли, що масове вбивство не змогло їх зламати. Однак як родичі жертв, так і ті, хто вижив, зазначають, що їхнє життя назавжди змінилося.
Вони наповнились болем, провиною та відчаєм. Ітан визнав себе винним за одним пунктом звинувачення в тероризмі, що спричинив смерть. Вирок було винесено менш ніж через 2 місяці після того, як суддя постановив, що підліток має право на найсуворіше покарання в Мічигані, зазначивши, що тривала одержимість Крамблі насильством робить його реабілітацію малоймовірною. Десятки жертв нападу в Оксфордській середній школі та члени родин загиблих виступали зі свідченнями про наслідки нападу протягом кількох годин, перш ніж суддя виніс вирок. Справа розгорталася в той час, коли стрілянина в школах продовжувала вражати американські кампуси. У 2021 році їх було зафіксовано вже 80, згідно з аналізом CNN. Ітан зізнався в суді, що 30 листопада 2021 року він взяв пістолет з незамкненого контейнера в своєму будинку, сховав його в рюкзаку і дістав у туалетній кімнаті, перш ніж відкрити вогонь по своїх однокласниках. Після арешту Крамблі вже не поводився так зухвало, як це було, власне, під час стрілянини. Він робив усе, що говорили виконувати детективи. Він був дуже спокійним. Під час допиту вони дізнались, що перед стріляниною хлопець запхав собі у вуха туалетний папір і кілька разів ходив до ванної кімнати, де заряджав пістолет. Цей багатоетапний процес свідчив про здатність до планування. Окрім слідчої роботи, з Ітаном спілкувалися психологи та психіатри, щоб впевнитись, що хлопець був осудним і дійсно все спланував і скоїв злочин, все усвідомлюючи. Ітан Крамблі не мав ознак психозу або галюцинацій під час і після стрілянини. Психіатр Анекер зазначила, що його захоплення надприроднім та перегляд фільмів жахів з дитинства вплинули на його уяву, але це не є ознакою психічного розладу. Так, фільми і книги ніколи не є причиною жорстокості. Хочу це одразу зазначити, бо я просто цитую, як проходила психіатрична експертиза. У день стрілянини Ітан був спокійним, зібраним і чітко усвідомлював свої дії. Як я зрозуміла, суть експертизи була в тому, щоб зрозуміти, які психіатричні захворювання в нього були, з тих, що могли вплинути на вирок. В результаті в нього підтвердили депресію та тривогу. Адвокатка Паулет Лофтін грамотно підійшла до справи Ітана, і якби я була на її місці, то я б теж будувала захист на тому, що в першу чергу облажались батьки, яким було фіолетово на сина, на його психічний стан і взагалі на всі червоні прапорці. Вона процитувала записи хлопця з щоденника, і там він написав: «Я відчуваю, що перебуваю в часовій петлі смутку. Я ненавиджу себе, я ледве пережив 9 клас, потім перейшов до 10 класу і повністю втратив контроль. Я на межі». У хлопця дійсно були проблеми. Я не те, що хочу його пожаліти, але сумно, що все завершилось трагедією замість звернення до психолога, щоб допомогти йому, коли тільки з'явились ці проблеми. Лофтін заявила, що Ітан провалював майже всі свої предмети. Він мав лише одного друга, який припинив з ним спілкування.
Він сторонився інших дітей, обідав на самоті. Хлопець також чув голоси та в нього були галюцинації. Та він був схильний до дій, які можуть завершити життя. Лофтін зобразила Джеймса і Дженніфер Крамблі егоїстичними та недбайливими батьками, які часто залишали сина вдома одного в дуже ранньому віці, постійно сварилися у присутності дитини, надмірно пили та залишали проблемного підлітка справлятися зі своїми страхами самостійно. Джеймс і Дженніфер Крамблі стали першими батьками в Америці, яких звинуватили за 4 пунктами у ненавмисному вбивстві за дії їхньої дитини в школі. Влада назвала це максимально можливим звинуваченням в цьому випадку. Варто зазначити, що в Америці прецедентне право. Що це значить? Якщо якийсь випадок мав якийсь вирок, якого ще ніколи не було в історії, то він документується і на нього можуть посилатися в майбутньому, коли подібні справи будуть ще виникати. І таким чином тепер є прецедент, що якщо батьки забили болт на свою дитину, забили болт на те, що в неї психічні проблеми, що їхня дитина пішла в школу або в інший навчальний заклад і постріляла там людей, то тепер ці батьки теж присядуть, тому що є прецедент, власне, батьки Ітана Крамблі сядуть у в'язницю і все. Тепер батькам треба бути більш обачними, щоб зброя не була в руках їхніх підлітків. За словами прокурорів, вони придбали синові зброю, ігноруючи ознаки того, що йому потрібна допомога. Вони не визнали себе винними та подали апеляцію до Верховного суду штату Мічиган. Тут я дійсно дивуюсь, невже їм не було соромно, бо вони теж були винні в цій трагедії. П'ятницю 3 грудня 2021 року прокурор Макдональд планувала висунути звинувачення батькам Крамблі на прес-конференції. Але вони не з'явилися для пред'явлення звинувачень, що змусило владу розпочати масштабне полювання за участю служби федеральних маршалів США і оголосити батьків утікачами. Навіть була встановлена нагорода в розмірі 10 тисяч доларів за інформацію, що допоможе їх затримати. Джерело в правоохоронних органах повідомило CNN, що того дня пара зняла 4 тисячі доларів готівкою в банкоматі в Рочестер-Хіллз. Це приблизно в 15 милях від Оксфорда. Також вони вимкнули свої телефони, щоб їхнє місце знаходження не можна було відстежити. Однак адвокати Крамблі наполягали на тому, що подружжя не переховувалося, а виїхало з міста заради власної безпеки після стрілянини і поверталося, щоб добровільно здатися. Офіс шерифа округу Окленд заперечив це твердження, тому що такої домовленості в них не було. Автомобіль цієї парочки був помічений на парковці одного з підприємств Детройта в п'ятницю ввечері, А через кілька годин подружжя було заарештовано на складі за наводкою. Після арешту їх відвезли до окружної в'язниці Окленда, тієї самої, де перебував їхній син. Вони досі не визнавали свою провину і стверджували, що звинувачення не мають юридичного підґрунтя і вони не повинні нести відповідальність за вбивство їхнього сина. Але неважливо, що вони там вже думали, ким себе визнавали, вони злочинці і це факт. Суд над ними тривав трохи більше ніж 2 роки. 9 квітня 2024 року Джеймса та Дженніфер Крамблі засудили до 10-15 років ув'язнення на кожного. Більш точної інформації щодо їхнього терміну я не змогла знайти, але мені цікаво, що думаєте ви. Чи справедливий цей термін? Хоча я вже і так здогадуюсь, що ви напишете. Щороку ситуація тільки загострюється. Якщо, як я сказала раніше, в 2021 році було 80 випадків шкільної стрілянини, то в 2023 році було 346. Тобто ви бачите, наскільки це більше, і виходить, що стрілянина була майже щодня. Також на початку відео я пригадала одну з найбільш відомих історій – це випадок в Сенді Хук, про який зробив відео мій колега на каналі Хастур Темні історії. Посилання я залишу в описі. Дякую вам за перегляд, бережіть себе та побачимось у наступному відео.